Вітаю всіх на своєму каналі Рецепти Джулії. І що в мене сьогодні? А в мене тут синя капуста, яблучко і е, салатна цибулинка. І буду готувати дуже смачний салат.
Шинкуємо капусточку і викладаємо її в тарілку. І наступною у нас буде салатна цибулька. Обов'язково беріть салатну. Якщо будете брати звичайну, то її потрібно буде замаринувати. І її також відправляємо до капусти. Тепер нарізаємо яблучко соковите і можна готувати соус. І для нього змішаємо такі інгредієнти, як мед, діжонська гірчичка, сік та м'якоть половинки апельсина, додаю оливкову олію і все перемішаю. За смаком ще додаємо сіль, італійські трави, все перемішуємо і наш соус буде готовий. Половинку соусу відправляємо на капусту з цибулькою, все потрібно пожмякати і залишити хвилин на двадцять. Після того, як капусточка стала вже більш м'якенька, додаємо яблучко, соус, який залишився, перемішуємо все і можна подавати. Це дуже смачно та просто, як бачите.
М-м-м. Як же це смачно, як же це хрустко. Думаю, всі інгредієнти є у вас в холодильнику. Якщо немає капусточки, потрібно швиденько її купити та приготувати цей простий та хрусткий салатик.